І приводом для розбірок на літературних сайтах. Так хто це? Андрій чи Любка? І схожим на Гоголя. І позашлюбним сином Андруховича. Але одного разу життя справді завело мене на манівці, і мені довелося дві з половиною години пробути Любком Дерешем. Було це в одній сусідній країні, куди мене запросили на літературний фестиваль. Йдеться про дві тисячі тринадцятий рік. На той момент я був автором трьох поетичних книжок і збірки оповідань «Кілер». Чому на цьому важливо наголосити, зрозумієте трохи пізніше. Так ось, приїхав я на літературний фестиваль, у перший день взяв участь у якійсь актуальній дискусії, а наступний день мав вільний, оскільки поетичний виступ був запланований аж на третій день. Після дискусії до мене підійшла подружня пара середнього віку. Виявилося, що це представники місцевої української діаспори, які хочуть запросити мене до себе додому на обід. Мовляв, для них буде неабияка честь, вони зберуть з такої нагоди вузьке коло добрих друзів, тож може вийти цілком пишна учта. Не знаю, який лихий мене смикнув, але я погодився. І вже наступного дня гостинний український пан заїхав по мене до готелю, справді променіючи від щастя. Я ще подумав, які чудеса творить поезія, як добре бути поетом. За двадцять хвилин ми вже були в їхній невеличкій, але ошатній двоповерховій віллі на виїзді з міста. На ганку мене зустрічали десятеро людей, які по черзі представлялися, а я так само по черзі миттєво забував їхні імена. Вони виглядали щасливими, і настрій усіх був піднесений. Мене запросили до просторої вітальні з вікнами до підлоги. Стіл був королівський. Як добре бути поетом, знову майнуло мені в голові. Ми всілися, всі дванадцятеро, як на таємній вечері. Тоді я ще не розумів, що це поганий знак. Бо вже у своєму першому тості господар не шкодував для мене похвал, насамперед наголошуючи на тому, що це чудо, коли така молода людина може писати такі глибокі романи. Адже, ніяк не міг зупинитися він, цей хлопець, який зараз сидить перед нами, свій перший роман написав у шістнадцять років, і це одразу був гарматний постріл. Популярність і захоплення критиків звалилися на нього миттєво. І з того часу він пише по роману в рік, і всі вони бестселери, і всі перекладаються всіма мовами. Він справжній кумир молоді і людина, яку старші ставлять у приклад іншим. Я пишаюся, що є такі українці і що ця людина тепер сидить за нашим столом. П'ємо за здоров'я нашого дорогого, ні, найдорожчого гостя. Тоді я зрозумів, чому господар весь час звертається до мене Любку чи Любко. Раніше я не звертав на це уваги, бо так мене кличуть ще зі школи. А тоді стало зрозуміло, що газда впевнений, у нього за столом сидить Любко Дереш.
Від усвідомлення цього моторошного факту я перехилив у себе чарку, наче востаннє в житті. А я десь читав, що ви взагалі не вживаєте алкоголь, тільки молоко і натуральні соки, нахилився до мого вуха якийсь із приятелів господаря. Це все піар, лише частина іміджу, казав я, ніби ходячи босими ногами по розпеченому камінню. Твереза людина не здатна написати роман. Та й нащо їй це? Гість схвально кивнув головою і відхилився переварювати отриману інформацію. А я тим часом вигадував шляхи для відступу. Казати, що я ніякий не Любко Дереш, не видавалося можливим. По-перше, не хотілося розчаровувати і засмучувати гостей. По-друге, було трохи лячно. Ще й побити ж можуть, а не просто нагнати з хати. По-третє, стіл був такий, що навіть Марія Матіос могла б дві години вдавати Любомира Дереша. За якусь часинку, коли після кількох чарок напруга зникла, я набрався сміливості і вже сам виголосив тост. Писати романи для мене як дихати. Я просто бачу новий світ, уявляю його до деталей, він живе в мені і тоді залишається просто його описати. Насправді свій перший роман я написав не в шістнадцять років, а в дванадцять. Просто нікому не хотів його показувати. Роман – це як сон, який тобі наснився. З пітьми свідомості виринають персонажі й події, народжуються сюжетні колізії і перипетії, починається нове життя. Адже описане в книжках мусить бути живим, мусить бути справжнім. Лише тоді ці книжки можуть зібрати таких прекрасних людей, як сьогодні за цим столом. Я п'ю за вас! Дякую вам, мої нові й дорогі друзі! Десь за дві години настав час пити на коня і поволі вирушати. Я ще мав потрапити на екскурсію містом. Але прощатися нікому не хотілося. Ми почувалися, наче одна велика родина. Письменник і його читачі, романіст і прихильники його таланту. На дорогу мені ще надарували цілу торбу місцевого алкоголю і делікатесів у якості сувенірів і побажали натхнення для наступних романів. І вже в таксі, яке мчало мене назад до готелю, я подумав, що поетом бути добре, але романістом таки краще. І за два роки видав свій перший роман «Карбід».